До вашої уваги найсвіжіша добірка новин України, Волині та Нововолинська. Наша команда розповість про головні події останньої доби. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. У Нововолинську почали працювати табори із денним перебуванням. Волинські та польські поліцейські разом каталися на велосипедах. А також про те, чому призупинена децентралізація влади в Україні та інші події, далі у випуску більш докладно. У перший день літа у Нововолинську почали працювати табори із денним перебуванням на базі загальноосвітніх навчальних закладів, де школярам забезпечують яскравий та змістовний відпочинок. Як проводять дозвілля нововолинські діти, цікавилися наші журналісти.
Продзвенів останній дзвоник, та дітвора не спішить розлучатися із школою. Дев'ять навчальних закладів Нововолинська працюють у режимі шкільних таборів, якими охоплено тисяча сімсот дванадцять дітей. Працюватимуть вони упродовж чотирнадцяти календарних днів до двадцять першого червня. Паралельно функціонують і мовні табори, тому що дві тисячі шістнадцятий оголошений роком англійської мови. Тож діти цьогоріч отримали унікальну можливість удосконалити свої знання з англійської. До прикладу, у навчально-виховному комплексі номер один уроки іноземної проводять у формі гри. Вчитель упродовж дня намагається більше спілкуватися з дітьми англійською.
Робота вчителів англійської мови. Щодня вони проводять урок англійської мови для бажаючих діток. І я хочу сказати, що їх дуже багато у нас, які хочуть поглиблено і вивчити англійську мову.
Щодо вивчення англійської мови, мої однокласники і однокласниці е, вчать, е, вчать, вчать першокласники, які проходять другий клас англійської мови.
Ти допомагаєш?
Так.
Як допомагаєш?
Ми, ми проводимо різні англійські конкурси, щоб вони більше запам'ятали англійську мову.
Літо – пора, яку з нетерпінням чекає дітвора. Час відпочинку від уроків. У пришкільному таборі кожен може знайти собі заняття для душі та випробувати себе у будь-якій справі. Охочих провести літній відпочинок на шкільному подвір'ї навчально-виховного комплексу номер один виявилось чимало. Це дві сотні дітей перших-шостих класів, які поділені на сім загонів.
Порівнюючи з іншими роками, цього року надзвичайно багато бажаючих дітей потрапити у табір. Тому ми брали діток початкових класів і лише п'ятий клас, і декілька дітей із шостого класу. Уже, на жаль, Інші класи до нас не потрапили, тому що дуже багато дітей з початкових класів.
Так як табори із денним перебуванням, то для дітей організовано дворазове харчування – сніданок та обід, вартість п'ятнадцять гривень на день. У навчальному закладі, який відвідали ми, сто двадцять дві дитини відносяться до пільгових категорій. На шкільному подвір'ї приємна атмосфера. Діти грають у спортивні ігри, сьогодні у них змагання із легкої атлетики. Охочі подають заявки та пробують свої сили у швидкості. Переможці отримали гарні подарунки. Кожен день чітко розпланований, цікавий та насичений подіями. Діти зізнаються, їм тут дуже подобається.
Мені в таборі подобається, що там є з ким погратися, що проводять різні спортивні змагання і ігри.
В яких брала участь і що запам'яталося найбільше?
Е, Я брала участь у ск- у складанні нам- намета. Ми, ск- ми складали там садок е, з м- з наметом. Мені ще сподобалось грати пі- піонербол з різними загонами.
Ми можемо грати різні ігри, можемо знаходити нових друзів, лазити, і за це нас не будуть вчителі, вчителі сварити.
Мені подобається те, що тут дуже багато спортивних ігор, <clears throat> спортивних змагань. Мені найбільше подобається футбол. Ми сьогодні будемо грати в футбол проти п'ятого загону.
Є лінійка і різні конкурси, дискотеки, де е, минулого року були дискотеки. Е, ми на дискотеках танцюємо, веселимося, повторюємо рухи.
Цікаві ігри та змагання дарують позитивні емоції. Діти розповіли нам, що найбільше запам'ятався день туризму, коли вони із підручних матеріалів, ковдр, прищепок та гілок будували намети. Опісля кожен загін захищав свою роботу, до речі, навіть англійською мовою. Переможці отримали подарунки.
Конкурс, коли ми робимо палатки кожен рік, і потім нам дають всім призи за найкращі палатки.
Наш загін справився, ми брали пала, ми брали два дерева, зв'язували їх і наверх клали полотенця. Моє полотенце прикривало прищіпки, які скріплювали їх.
Коли ми вже збиралися повертатися, дівчатка захотіли ще розповісти про дні, які їм сподобалися найбільше. Це день талантів та день, коли малювали крейдою на асфальті.
Це день був, який ми показуємо, показуємо, що ми вміємо робити. І, наприклад, танцювати, співати, і може хтось може грати. Я, я, я співала пісню «Там, де гори полонини».
Це були малюнки на, на, день, на тему День захисту дітей. Діти малювали на асфальті різні малюнки, а потім їх оцінювали і самим найкращим малюнкам давали призи. Я малювала з моєю подругою малюнок.
Який що на ньому було зображено?
На ньому було зображений прапор України, земля, квіточки, Бу- Було написано День захисту дітей.
Розпочинається день у таборі, як годиться, із лінійки, переклички, зарядки і, звичайно, речівки, яка у кожного загону своя.
Раз, два, три, чотири. Ми веселі і кмітливі. П'ять, шість, сім. Ми вас треба за сім.
Добрий і веселий настрій сприяє хорошому відпочинку та оздоровленню дітей. Вони зізнаються, що коли приходить час, додому повертатися не хочеться. Бігати і стрибати зі шкільними друзями готові скільки завгодно. У планах відвідування Київського планетарію, який приїде до Нововолинська, похід у кінотеатр та концерт. Одним словом, педагогічні колективи нашого міста докладають максимум зусиль, аби дитячий відпочинок був цікавим, змістовним, а головне – безпечним.
Розпочалося літо та разом із приходом теплих сонячних днів зріс ризик отримати укус кліща, адже саме у цей період вони переходять до активного способу життя. Тож, аби вберегти себе і рідних, ми розкажемо, як діяти, якщо після прогулянки ви все ж таки виявили у себе кліща.
У порівнянні із аналогічним періодом минулого року кількість звернень із укусами кліщів до Нововолинської центральної міської лікарні зросла приблизно у чотири-п'ять разів. У травні-червні спостерігається підвищена активність цих комах, у липні спад, серпень-вересень – відновлення. Тож потрібно бути уважним, аби не наразитися на небезпеку. Укус кліща є безболісним, так як у цей момент виділяється спеціальна знеболююча речовина, тому людина і нічого не відчуває, і не завжди одразу помічає місце ураження. Та небезпека прихована у інфекції, яку кліщі переносять. Це кліщовий енцефаліт та бореліоз. Живуть комахи на траві та кущах. Тож, вирушаючи на природу, особливо у ліс, потрібно правильно одягнутися.
Одяг ваш має бути ем, щільно облягаюче тіло світлого кольору, рукав надовгий з манжетом, штани заправлені в шкарпетки, відповідно виріз футболки якоїсь має бути такий щільно до шиї, прикладений із головним убором. Так, так одягнені ми йдемо в ліс. Але зрозуміло, що не завжди, коли ми виїжджаємо на шашлик або на якийсь пікнік, і коли спекота, ми так будемо одіті. Ясно, що ми будемо в шортах і на короткі рукави, можливо, без головного убору. Тоді в таких умовах рекомендується взаємо- і самоогляди кожні дві години. Тобто кожні дві години мама оглядає своїх дітей, і хтось там з родичів подивись мені на спину, на шию, бо є такі ділянки, що ми не можемо самі себе подивитися.
За словами медиків, якщо ж ви все-таки виявили кліща, то його негайно слід позбутися. У домашніх умовах обережно викрутити пінцетом або висмикнути петлею з нитки. Місце маніпуляції обробити антисептичним засобом. Якщо це зробити не вдалося, то слід звернутися до лікаря. У вихідні дні на приймальне відділення медзакладу. Інкубаційний період триває три дні. Перша тривожна ознака – специфічне почервоніння.
Якщо має місце лайм-бореліоз, то хворих турбує ломота, слабість, біль в м'язах, ломота в суглобах. Ну, це може бути не постійна ознака, але таке трапляється. На місці укусу Розвивається червона пляма, яка е, з часом е, пляма збільшується, серединка блідне, а периферія стає більш червона, таке ніби кільце. І це є особливий симптом, який називається кільцеподібна еритема і зустрічається лише при лайм-бореліозі. Якщо буде пацієнт, в якого буде така висипка, і він навіть скаже, що я не пам'ятаю, щоб мене щось кусало, ми все рівно будемо в першу чергу запідозрювати лайм-бореліоз.
У нашій області існує можливість дослідити кліща, який вас укусив, та є одна важлива умова.
У Волинській області досліджувати пійманого кліща. Кліща можна відправляти в... Він може досліджуватись в умовах Луцька, лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Єдина умова – кліщ повинен бути доставлений живим. Якщо він під час витягування або він пошкодився, голова відірвалась від тулуба, або він здох, то він дослідженню не підлягає. Також Луцьк, лабораторія особливо небезпечних інфекцій, Волинська обласна інфекційна лікарня закупила реактиви для дослідження крові на лайм-бореліоз і, відповідно, можна їхати туди і здавати кров на аналіз.
Кліща у помешкання може принести домашня тварина. Якщо він її не вкусив, то існує ризик, що шерсті комаха перелізе до вас. Тому після прогулянки потрібно оглянути не тільки себе. Сьогодні широкий вибір аптечних засобів захисту від кліщів, спреї та мазі. Але слід уважно читати етикетку, тому що ті речовини, які захищають, наприклад, від комарів, проти кліщів безсилі.
Міський голова Віктор Сапожніков провів черговий особистий прийом громадян. Майже двадцять звернень нововолинців вислухав очільник міста. Із якими проблемами прийшли містяни, про це далі. У зверненнях мешканці міста порушували питання про виділення коштів на встановлення теплового лічильника на будинок, проведення ремонту у під'їзді, ремонт покрівлі, асфальтування дороги. В окремих зверненнях йшлося про надання матеріальної допомоги на лікування, влаштування дитини у дитячий садок. Двоє учасників антитерористичної операції звернулися із питаннями щодо надання їм земельної ділянки. За результатами прийому Віктор Сапожніков дав доручення керівникам відповідних служб та структурних підрозділів оперативно і повною мірою сприяти у вирішенні порушених громадянами проблем. Прикордонник відчинив свої двері для перших відвідувачів. Напередодні відбувся перший заїзд школярів у позаміський табір оздоровлення і відпочинку «Прикордонник». Перша відпочинкова зміна у прикордоннику триватиме чотирнадцять днів, упродовж якої заплановано оздоровити майже сто сімдесят дітей. Загалом у цьому закладі працюватиме чотири зміни. Позаміський табір відпочинку «Прикордонник» розташований у мальовничій місцині, де свіже повітря і краса живої природи посприяють оздоровленню школярів. До того ж, кваліфікований персонал та дружня атмосфера зроблять відпочинок дітей змістовним та незабутнім, пишуть на сайті міської ради.
Із початку року на території обслуговування Володимир-Волинської О Д П І, куди входить і Нововолинськ, сплачено триста тридцять мільйонів гривень податків. За підсумками січня-травня дві тисячі шістнадцятого року рівень сплати податкових платежів зріс на сто сорок три відсотки порівняно із таким самим періодом минулого року. Аналітика свідчить, що за цей час платники міста Володимира Волинського сплатили до бюджетів дев'яносто п'ять і одну десяту мільйона гривень податків, Володимир-Волинського району – двадцять три цілих вісім десятих мільйона, Локачинського – майже сорок сім. Разом з тим на території Іваничівського та Горохівського районів сплачено, відповідно, майже тридцять вісім і трохи більше тридцяти шести мільйонів гривень податків. Тим часом податківці мобілізували майже дев'яносто один мільйон гривень податкових платежів у Нововолинську. Начальник Володимир-Волинської О Д П І Ігор Пакулець запевнив, що фахівці податкової інспекції забезпечують належний податковий супровід платників податків. Своєчасна консультаційна допомога, адмінпослуги та увага до проблем, що виникають із виконанням податкових зобов'язань у платників, допомагають нам виконувати завдання із мобілізації надходжень до бюджетів усіх рівнів, запевнив начальник Володимир-Волинської О Д П І. Нагадаємо, що у зв'язку з оптимізацією структури органів Д Ф С до території обслуговування Володимир-Волинської О Д П І належать два міста – Володимир-Волинський та Нововолинськ, і чотири райони – Володимир-Волинський, Іваничівський, Горохівський та Локачинський. Волинські та польські поліцейські разом каталися на велосипедах у першому україно-польському велопробігу. Безпека та активність без кордонів взяли сорок п'ять правоохоронців з обох країн. Стартували велосипедисти від села Угринів Львівської області, що на україно-польському кордоні, а прибули до села Литовеж, що на Волині. Про це йдеться у повідомленні сектору комунікацій Головного управління Нацполіції на Волині. Днями співробітники Головного управління у Волинській області взяли участь у першому поліцейському польсько-українському велопробігові «Безпека та активність без кордонів». Правоохоронці двох країн особистим прикладом пропагували здоровий спосіб життя та популяризували велосипедний туризм. Ініціаторами велопробігу виступила польська сторона, президіальний відділ воєводської комендатури поліції у місті Люблін на чолі із Йолантою Вархол-Ткачик. Його мета – популяризація польсько-української співпраці у сфері безпеки на прикордонній території та популяризація велосипедного туризму. Учасники спортивного заходу на пункті переходу Угринів Львівської області привітали керівник Волинської поліції Петро Шпига, Люблинський воєводський комендант поліції інспектор Павло Доброджей, комендант Надбужанського управління прикордонної служби у місті Хелм генерал Войчех Сковронек, а також представник поліції Республіки Польща в Україні, радник посольства Польщі у Києві, молодший інспектор Томаш Білецький. Стартували велосипедисти від села Угринів Львівської області, що знаходиться на українсько-польському кордоні, і фінішували в селі Литовеж Волинської області. Загальна довжина маршруту становила тридцять два кілометри. У велопробігові взяли участь сорок п'ять правоохоронців обох країн.
Правоохоронці затримали на Ягодині громадянина Франції, котрий міг бути причетним до підготовки аж п'ятнадцяти терактів у Франції до чемпіонату Європи із футболу. У підозрюваного вилучили сто двадцять п'ять кілограмів тротилу та двадцять зарядів до ер пе ге. Про це повідомляє «Українська правда». Голова Служби безпеки України Василь Грицак на прес-конференції не виключив, що за цим можуть стояти російські спецслужби. Із його слів, француз хотів провести чимало зброї, яку планувалося застосувати для терактів у Європі. Нам вдалося попередити серію терористичних актів. Об'єктами підриву мали стати мусульманська мечеть, єврейська синагога, установа, яка займається зборами податків із громадян Франції, пункти спостереження за автобанами і багато інших місць. Планувалося провести п'ятнадцять терактів, сказав Грицак. сто двадцять п'ять кілограмів тротилу і двадцять ер пе гешних зарядів. Ви розумієте, які руйнування і які людські жертви могли принести напередодні проведення Євро дві тисячі шістнадцять, наголосив голова ес бе у. Децентралізація влади наразі фактично неможлива через зрив Росією мінських домовленостей та, відповідно, неможливість реалізації особливостей здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Ми стали заручниками зовнішніх обставин, так заявив спікер парламенту Андрій Парубій. Про це заявив в ефірі програми «Свобода слова» на ай сі ті ві спікер Верховної Ради Андрій Парубій, повідомляє Укрінформ. Це правда, що ми стали заручниками зовнішніх обставин щодо внутрішнього реформування. І за великим рахунком ми призупинили реформу децентралізації, яка для України необхідна не менше, ніж реформа судоустрою. Ситуація, яка не залежить від України, гальмує реформування самої України, заявив він. Спікер пояснив, що в законопроекті щодо децентралізації міститься пункт про особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей, який, однак, наразі не може бути втілений через невиконання мінських домовленостей Росією та її маріонетками на Донбасі. Щоденні обстріли сил АТО та втрати українських воїнів не дозволяють просуватися далі в імплементації інших пунктів мирних угод. Фактично, українська глобальна реформа стала заручником волі Путіна. Якби було можливо юридично, то для нас було б ідеально той пункт про особливості здійснення місцевого самоврядування на Донбасі виокремити, прийняти зміни до централізації. А той пункт мав би чекати свого часу, коли ми спільно усім вільним світом змусимо Путіна виконати хоча б перший пункт Мінських угод, заявив Парубій. Між тим, додав спікер Верховної Ради, існує юридична колізія між першим і другим читанням змін до Конституції. Не можна вносити зміни в текст, по якому вже був вердикт Конституційного суду України. Голова парламенту зазначив, що наразі дав доручення юристам дослідити шляхи виходу із цієї колізії.
Мер Львова Андрій Садовий звернувся до президента Петра Порошенка та прем'єра Володимира Гройсмана із вимогою оголосити місто Львів, а також села Малехів та Великі Грибовичі зоною надзвичайної екологічної ситуації. Причиною звернення є ситуація на сміттєзвалищі, а також нещодавня пожежа і обвал, під час якого загинули люди на Грибовицькому сміттєзвалищі. Про це повідомляє прес-служба Львівської міськради. Причиною звернення є ситуація на сміттєзвалищі у Великих Грибовичах, на якому нещодавно сталася пожежа і обвал, де загинули люди. На сьогодні ми маємо дві головні проблеми. Перша – це ситуація на самому полігоні. Є загроза повторного зсуву і, відповідно, загроза для водойм з інфільтратами. На сьогодні ми укріпили дамбу і тимчасово стабілізували ситуацію, але потенційна загроза для самої водойми і навколишніх сіл зберігається, заявив Садовий. Друга проблема, за його словами, це вивіз сміття зі Львова. Садовий додав, що місто отримало полігон у спадок від ес ер ес ер. За його словами, місто має чіткі плани, як вирішити ситуацію в комплексі, але потребує допомоги з боку держави. Мер Львова також зазначив, що зараз необхідно вирішити три головні задачі – знаходження місця для вивезення сміття зі Львова та усунення екологічної загрози для міста, пришвидшення процедури погодження з боку Мінрегіонбуду проекту співпраці з Європейським інвестиційним банком з питань рекультивації Грибовицького сміттєзвалища та будівництва заводу глибинної переробки сміття і третє – об'єктивне розслідування усіх обставин пожежі. Відповідно до закону про зону надзвичайної екологічної ситуації, такий статус отримують території, де існує загроза життю та здоров'ю великої кількості людей або заподіяння значної матеріальної шкоди юридичним, фізичним особам чи навколишньому природному середовищу внаслідок надмірного забруднення навколишнього природного середовища, руйнівного впливу стихійних сил природи чи інших факторів. Як відомо, тридцятого травня на полігоні у Великих Грибовичах стався обвал, під який потрапили четверо людей. Тіла трьох з них вже знайшли, четвертого ще ні. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії з вами працювала Іванна Білішук. Я прощаюся до завтра. Бережіть себе та один одного.